Всім доброго дня! Як зайти у меню налаштування інвертора Must три і два кіловати та з нього вийти правильно? Нажимаємо Enter і держимо декілька секунд. Зайшли в меню. І далі кнопкою Enter ми вибираємо, переходимо по пунктам. Значить, бачив в інтернеті, що для того, щоб вийти з цього меню, люди нажимають на кнопку меню і по черзі знову виходять до першого пункту, ось так. Ще раз, поки не вернуться в головне меню. Ще раз зайдемо в меню. Далі клацаємо, клацаємо до того пункту, який нам треба. Щось ми змінили тут вверх-вниз. І нам вже не треба клацати назад по черзі кожне меню, щоб вийти в головне меню. Достатньо нажати та удержати клавішу меню. Все, ми вийшли в головне меню. Всім дякую за увагу.